Доброго дня! Мене звуть Всеволод Хома, і в сьогоднішньому відео ми говоримо про кіно та політичну філософію. Чи існує зв'язок між політичною філософією та кінематографом? Як відстежити цей зв'язок? І чи взагалі він цінний для нас? Чи має сенс витрачати на нього час? Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що ви можете підтримати мою діяльність мого каналу на Patreon. Ви самі обираєте суму підтримки, це автоматично розблоковує вам дописи для патронів, серед яких довші версії відео, це зокрема, і інші цікаві матеріали, які доступні лише патронам. А ми починаємо. Взагалі, думка про те, що кінематограф та сфера політичного якось пов'язані між собою, не є новою. Плідне на ідеології двадцятого сторіччя нам це, власне кажучи, довело, тому ми трохи поговоримо спочатку про це, про якісь історичні передумови цього взаємозв'язку. Ми можемо згадати фільм «Тріумф волі» Ріфеншталь, можливо, найвідоміший фільм, знятий в нацистській Німеччині. Або ми можемо згадати, можливо, будь-який радянський фільм, тому що е, все це насправді про е, марксизм-ленінізм, про комунізм і, скажімо так, про те, чому ця ідеологія найкраща. Тобто ми можемо бачити різні політичні режими, тоталітарні режими в двадцятому сторіччі, і ми можемо бачити, як кіно експлуатувалося як мистецький жанр для того, щоб чинити пропаганду серед мас, для того, щоб переконувати їх, надавати їм, можливо, якесь естетичне підґрунтя своїх переконань. Мені здається, що цей механізм настільки дієвий, що, ну, можливо, ви краще знаєте за мене, я не знаю просто, але я чомусь підозрюю, що у дві тисячі двадцять другому році, вже на Новий рік, все ще показували радянські фільми, оті, що ми зазвичай бачимо в ефірі на Новий рік. Ну, ви розумієте, да? То відтворюється патерн, певний паттерн поведінки, люди звикли це бачити як в радянському часі, так і зараз. Бачити цю іронію долі. Тому механізм дуже і дуже дієвий. Можна згадати цитату, яку приписують там Леніну, здається, про те, що кіно – це просто необхідна річ для того, щоб працювати з масами і, можливо, чи не найважливіший для комуністів мистецький жанр. Що насправді є актуальним не тільки для комуністів, а і для будь-кого, в кого є якісь політичні переконання і хто хоче їх, скажімо так, поширити. Тобто ми можемо говорити про таке собі ідеологічне кіно, яке ставить на меті лише переконати. Воно не є надто складним в плані подачі якогось меседжу, але ми можемо подивитися на політичне кіно не стільки як на пропагандистський жанр, а на дійсно мистецький жанр. В цьому, в тому ж таки двадцятому сторіччі активно займалися французькі режисери так званої нової хвилі, коли намагалися Ну, переважна більшість з них насправді з лівих позицій, показати, чому сучасне їм суспільство неправильне, несправедливе, і ці фільми, як правило, містили в собі зашитими цілу низку таких собі політичних пазлів, які лише свідома політична людина могла розчаклувати. Тобто, розчакловуючи ці пазли, ми переймаємось і розуміємо аргументи, які закладає нам туди режисер, ту ідею, яку він чи вона закладають. Тож, мені здається, я вже достатньо сказав про зв'язок між кіно та сферою політичного. Я думаю, ми можемо зупинитися на такій, такому все ж таки ще гіпотетичному твердженні, що цей зв'язок є, це вже на ваш власний розсуд оцінити, наскільки переконливо було те, що я сказав. Ми підемо далі. А як щодо зв'язку між кіно та політичною філософією взагалі? Да, ми переходимо до теми цього відео. І як можна дивитися кіно і водночас займатися політичною філософією? Е, мені здається, для того, щоб зрозуміти це, варто зробити два розрізнення. Як взагалі можна дивитися кіно? Перший рівень внутрішній, коли ми сконцентровані виключно на цьому фільмі. Ми сконцентровані на тому, що нам хоче сказати режисер або автор цього фільму. Ми намагаємося пробитися до тієї ідеї, яка там схована. І через це ми залишаємося лише в межах цього фільму. Тому ми можемо говорити про певний унікальний режисерський стиль, ми дивимось фільм і очікуємо знайти там певні прийоми або пасхалочки від режисерів. І залишаємося знову ж таки в полоні цього фільму, в полоні його естетики, класичних образів, розвитку сюжету. А є ще зовнішній рівень. І от він нас буде цікавити найбільше. На цьому рівні ми начебто забираємо в автора стрічки його стрічку. Забираємо цей фільм для того, щоб дослідити його самостійно і піддати множинним інтерпретаціям без будь-яких обмежень. Вдаючись до цих інтерпретацій, ми поринаємо в просто легіон, да, в легіон контекстів. Тобто ми можемо говорити про контекст тут і зараз, про політичний контекст, про контекст політичний минулого, про політичний контекст, ну не побоюсь цього сказати, майбутнього, яке ми так худо-бідно намагаємося моделювати. І коли ми дивимося фільм от в такому ключі, то ми ставимо зовсім інші питання, ніж коли ми переглядаємо фільм в якомусь споживацькому форматі, коли ми звикли. Тобто мова йде про те, що ми задаємо фільму питання. Ми е, Запитуємо, а що цей фільм може розповісти нам про нашу політичну реальність? А далі ми шукаємо в цьому фільмі якісь ідеї з політичної філософії і е, вже спілкуємось одне з одним, дискутуємо спочатку з собою на рівні аргументів, звичайно, про те, а чи дійсно там зображена саме ця ідея, а не інша, чи не є наша інтерпретація занадто довільною, занадто абстрактною навіть для такого процесу. Що ж це означає на практиці? Одна справа говорити про те, як потрібно дивитися, і зовсім інша справа дивитися. Ну, наприклад, якщо ви переймаєтесь темою расизму і ксенофобії, то вам саме час передивитися Гаррі Поттера, екранізацію романів чудової Джоан Роулінг. Насправді це фільм про долю борців з ксенофобією та расизмом. А Гаррі Поттер – це син очільників політичного руху, який бореться з такими от явищами. І е, насправді, якщо подивитися на всі фільми, да, яких там доволі багато, то це одна лінійна історія про те, як людина усвідомлює свою політичну ідентифікацію і усвідомлює себе борцем з певними неприйнятними ідеями. Волан-де-Морт там, звичайно, це лідер радикального угруповування, яке воює в політичному плані за чистоту крові. У фільмах, де вже Гаррі Поттер дорослий і там, де починається реальна боротьба, там ми можемо знайти дуже багато для того, щоб осмислити, можливо, якийсь історичний політичний досвід або навіть наш. Ну, наприклад, в одних вже з кінцевих фільмів, коли в Поттеріані просто зростає кількість смертей друзів, соратників Гаррі Поттера і, в принципі, там збільшується накал, ми переживаємо разом з Гаррі та з його друзями загибель близьких. І ці почуття, можливо, в чомусь можуть нам розповісти про, не знаю, навіть свинцеві сімдесяті в Італії, коли різні політичні угруповування воювали між собою, і все це було насправді про політичне. І той тиск, той невимовний жаль, коли хтось з твоїх соратників загинув, можливо, ми можемо відчути цей, через цей фільм, краще зрозуміти політичний контекст. Ну, згадувати про те, як сьогодні ми можемо відрефлексувати наші певні почуття під час російсько-української війни, я взагалі не буду на цьому зупинятися, це очевидно, і ви це зробите набагато краще, ніж я. То насправді ідея в тому, щоб дати нам трошечки відчути, яким насправді є напруженим процес політичної боротьби, там, де можливі і Не просто сум, жаль, програш, а там, де, можливо, загинути. Але давайте візьмемо щось інше. От ми читаємо книжки з політичної філософії. Да, ми говорили, що ми в фільмі шукаємо якісь ідеї з політичної філософії, а ми читаємо книжки з політичної філософії. І ми раціонально і сухо все там обґрунтовуємо, дискутуємо і так далі. Чи можна додати в цей процес фарб? Ну, звичайно, можна. Згадати, знову ж таки, той самий тоталітарний радянський кінематограф. Постійно, постійно на екрані ми могли бачити радянських людей, а фактично всі ці фільми були про те, з якими проблемами стикаються люди щасливого комуністичного суспільства. І насправді, якщо подивитися знову ж таки в тому ключі, в якому ми дивимося кіно, під цим вектором політичної філософії, то насправді це теж певний аргумент в усіх цих фільмах. Він, цей аргумент, цей спосіб подачі, покликані на те, щоб переконати нас, що комунізм, марксизм, ленінізм – це найкращий політичний устрій, і люди там будуть щасливими. А якщо вам недостатньо книжок, чи ви не згодні, подивіться фільм, відчуйте, як це жити в щасливому комуністичному суспільстві. Тобто кіно в чомусь має набагато більший потенціал, ніж текст, ніж книжка. Тому що він може наочно показати нам, як виглядатиме життя при тому чи іншому політичному ладі. Ми можемо це відчути, співвідносячи себе з персонажами і персонажками фільмів. Наостанок можна е, подумати про те, а як би виглядав світ, де перемогло лібертаріанство, про яке я робив декілька відео. Лібертаріанство. Е, насправді це серіал «Офіс». Е, комусь відомий, комусь невідомий, можна загуглити. Це серіал, де держава взагалі не з'являється. За всі дев'ять сезонів цього серіалу поліція з'являється там лише декілька разів, і тому говорити про те, що це якесь зарегульоване суспільство державою, не приходиться. І якщо опустити той факт, що в принципі це про або англійський контекст, або контекст американський, якщо ми говоримо про адаптацію серіалу, і якщо ми просто екстраполюємо це на лібертаріанський устрій, то, можливо, десь він так і виглядає. І лібертаріанці – це не про, скажімо, мінархізм, не про маленькі податки, не про те, як держава не має втручатися, про всі ці раціональні аргументи, які мають нас переконувати боротися за цей ідеал. А нам показаний в серіалі «Офіс» побут, гумор і проблеми на роботі людей лібертаріанського суспільства. Ось так, можливо, це буде набагато переконливіше, ніж Нозік чи Чандран Кукатас і їхні праці.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Особливо є цікавим питання, а чи є серед українських стрічок такі, які ми можемо дивитися в такий спосіб? Спойлер, так, такі стрічки є, і можна так їх дивитися. Це ви вже, звичайно, можете зробити самостійно, тому що політична філософія, її мета – це відповісти на два питання, що таке благе життя і що таке благе суспільство. Перш за все, ми відповідаємо на них індивідуально, але те, які фільми ми дивимося і як ми інтерпретуємо, які політичні вподобання маємо, це наша справа. І політична філософія, вона насправді має дати цей обшир, вона має стати компасом для вільних громадян в демократичному суспільстві, а про авторитарні суспільства і тоталітарні, я не думаю, що варто взагалі говорити. Там мета політичної філософії дещо відрізняється. Тут же вона для того, щоб дати нам аргументи і навігувати нас. І поєднуючи фільми з політичною філософією, це нам допомагає. Щодо українських фільмів, які ми так можемо дивитися, я думаю, ми можемо звернутися до прекрасного фільму «Тіні забутих предків», який був знятий, ясно, по мотивам української літератури Параджановим, який в чомусь, мені здається, на політичному рівні, ми його можемо називати українцем, хоча він не є українцем етнічним. Отож, «Тіні забутих предків». Якщо подивитися на початок фільму, на е, ситуації, в які потрапляє малий е, Іван, то ми бачимо, що на шляху до церкви він просто бачить якесь божевілля. Люди кричать, борсуються, бігають, щось тонуть в гріху, в розпусті. І це просто якийсь шал незрозумілий. Просто що відбувається? Якесь божевілля.
Чуєш, хлопчику? Бе! Нема овечки.
Це його оточення, це суспільство, яке його оточує, воно божевільне. Але де він знаходить спокій? Він знаходить спокій в церкві.
Нема овечки.
Іванку! Іванку, ходи сюди, ходи сюди, дитинко. Ходи. Не треба дивитися, то скажений. Не треба дивитися. Іди сюди.
Церква – це ніби спосіб захиститися від цього божевільного світу. І інтерпретуючи це в певний спосіб, ми, наприклад, ну, якщо ми зацікавлені темою тоталітаризму і як він виглядає на побутовому рівні, то цей фільм і фрагмент цього фільму – це про це. Це про те, можливо, як жилося українцям за радянської окупації. Це про те, як вони Мали, скажімо так, куточок свій власний, як зібравшись українцями, українською громадою чи браттями і сестрами по вірі, вони могли видихнути і бути самими собою, і відпочити від цього тоталітарного е, безуму, який переслідував їх щодня, до якого вони мали повертатися на роботі і так далі. Але ця інтерпретація, вона насправді може нас завести ще далі, тому що, згадавши сюжет, ми пам'ятаємо, що батька Івана е, вбив батько Марічки, і якраз конфлікт в них стався в церкві, вбив він його вже за межами церкви, бо вбивати в церкві це якось ну, дуже вже погано.
Ви, старці, ви під церквою мали би сидіти, а не в церкву йти. Най сказиться їхній рід пустий. Не треба, прошу тебе, заклинаю тебе, Петрику, не треба, це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, в люди добрі, допоможи. Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику, не треба усі, гадюка, гадюка, гадино.
Сатана за всі образи наші. Сатана!
Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном.
Тобто можна сказати, що це про те, як складно, якою складною є політична мета досягнення консенсусу, що ми, наприклад, можемо до того, як це сталося, просто розірвати одне одному горлянки, повбивати одне одного. То, можливо, ця ідея наочно нам ілюструє, що консенсус – це насправді набагато краща ідея, ніж постійний розбрат і конкуренція у внутрішній політиці, розбрат, який не націлений на конструктив. Тобто можна шукати і взагалі не зупинятися, ви точно і сто відсотків щось знайдете, ви можете будь-який фільм так насправді дивитися і шукати там якісь політичні ідеї, якісь політичні контексти, відповідати для себе на якісь питання політичної філософії, які вас турбують. Ну, найперші два питання, да, що таке благе життя і благе суспільство. Ми бачимо якогось персонажа, який нам подобається, або він чинить так, як нам би хотілося. Чи ми бачимо у фільмі змальований політичний лад, який нам подобається. І це насправді посилює нашу аргументацію. І тут я не думаю, що варто нам боятися якоїсь інфантилізації політичної філософії. Жодним чином. Ми так для себе краще розуміємо, про що написано в цих складних книжках. Ну і повертаючись все-таки до українського кінематографу, це питання особисто для мене є дуже болючим і дуже цікавим. Як буде виглядати повоєнне українське кіно, і чи буде це якийсь карколомний розвиток, чи воно так і залишиться на тому рівні, на якому воно знаходиться зараз. Е, мені згадується, ну це не, я не проводжу паралель якусь, просто мені згадується, як розвивався кінематограф, е, наприклад, в повоєнній Японії. Японія, країна, яка програла Другу світову, ясно опинилася під американською окупацією.
е, ринкове суспільство. І в п'ятдесяті-шістдесяті роки комерційне кіно настільки розвинулося, що там фільм один штампували і знімали за три тижні. Ну, зазвичай це були якісь почасти низькоякісні фільми, комедії, але насправді в цих фільмах можна подивитися, як японці осмисляли свою політичну реальність. В багатьох фільмах ми можемо бачити тему такого, скажімо так, страху перед ядерною катастрофою, там постійно ми бачимо атомні бомби, там бачимо загибель людства від якихось технологічних винаходів, ми бачимо там агресію східного комуністичного блока, ту саму американську окупацію. Тобто для японців це був спосіб осмислити їхню політичну дійсність. Ясно, що Україна – це зовсім інший кейс, але все-таки питання, як буде виглядати наше повоєнне кіно, мене дуже і дуже турбує, можливо, вас так само. Як ми осмислимо нашу майбутню перемогу над росіянами в сфері українського кінематографу, як ми зможемо пропрацювати там наші травми, що інше ми можемо там знайти про себе, про наше політичне. І як будуть сприймати оце повоєнне кіно українці через п'ятдесят і сімдесят років, чи будуть вони знаходити там щось важливе для себе, джерело натхнення, і те, наприклад, як ми дивимося, то ті самі тіні забутих предків. Тож сьогодні ми говорили про зв'язок кіно та політичної філософії. Я спробував показати, що цей зв'язок не притягнутий за вуха, і насправді кіно було приречене на зв'язок з політичним, з політичною філософією вже в момент своєї появи. Показав на прикладах фільмів, які всі нам відомі, які політичні ідеї ми можемо там відшукувати, як ми можемо працювати з фільмами на рівні внутрішньому та зовнішньому. Нас цікавив саме зовнішній рівень. І я показав, які політичні ідеї ми можемо знайти в фільмах і серіалах. Дивіться фільми, надихайтесь ними і знаходьте відповідь на ваші політичні питання. Якщо дивитися фільми під оптикою, про яку я говорив, то навіть фільми з серії Marvel можуть бути цікавими. Основний мотив цих фільмів – це зазвичай боротьба добра зі злом. Отож, ми можемо сьогодні, як нація, дуже багато там побачити різних паралелей, тому що і самі сьогодні боремося з абсолютним злом, з такими собі суперпокидьками. І ми – це ті, хто в процесі боротьби помирає, втрачає близьких, але перемагає. Тому в чомусь ми супергерої свого часу. Я бажаю вам всього найкращого і хай щастить!